І хороші фінансові новини. Україна отримає величезні гроші від МВФ, не менше як 17,5 мільярдів гривень протягом 4 років. Уряд нарешті домовився з МВФ про підтримку. Головна банкірка про це повідомляє пресу англійською.
I'd like to tell you that our reform program was fully supported by IMF.
Ми нарешті домовилися, і мені приємно повідомити, що наша програма реформ повністю підтримана МВФ.
Англійською, бо це інформація не тільки для України, а й для всього світу. Урядники кажуть, Україна дістала допомогу, становище знову стабільне і сюди можна вкладати гроші.
Ця програма відкриває двері до двосторонньої та тристоронньої підтримки нашої країни. Я маю на увазі, що ці 17,5 мільярдів, які дає МВФ, це початок, а не кінець підтримки нашої держави.
Загальна сума кредитів і допомоги має сягнути 40 мільярдів. Гроші потрібні, аби нейтралізувати негативні моменти реформи, що їх необхідно провести, аби країна стала успішною. Вже до 2017-го «Нафтогаз», що нині вимиває гроші з бюджету, має стати прибутковим. Для цього тарифи на газ і тепло підіймуть до реального рівня, як мінімум утричі, а гроші МВФ дадуть змогу подбати про найбідніших.
Is a reflection of the needs of the projected needs of the Ukrainian economy over this period in order to rebuild it.
Ці програми будуть націлені на соціальну підтримку населення з низькими доходами в той час, коли зростуть тарифи на газ та опалення.
Інші вимоги МВФ – антикорупційна реформа, пенсійна, зокрема, урізання спеціальних пенсій, скорочення державних витрат, гнучкий курс валюти і стабільні банки. Усе це має бути зроблено суворо за графіком протягом 4 років. Завдання – привести економіку країни до зростання.
Метою програми також є стабілізація банківської системи і валютного курсу, так як відновлення довіри до України через прийняття чотирьохрічної програми буде слугувати серйозним чинником до стабілізації валютообмінного курсу.